Так, клубніка в мішках. Чого, чому посадив? Було низько, нема, низько не можу посадити. Вирішив посадити їх в мішки. Мішки. М. Сорт Сібілла. І одне купляв Сибілу, о, але продали щось не те, що треба, не знаю. Підживив, але хлорозить. Я так думаю. Ну, от тут, тут пес пролазив, трошки покалічив. О, покалічив. Ну, підживив комплексним. Підживив комплексним. О, яка сибіла файна, але щось хлорозить. Там трохи тепліше стане, то уприскаю. О. Вже почистив. Почистив. О. Садив того року. То буде перший рік, можна сказати. Ну, хлорозить, не знаю, буду зараз обробляти залізним купоросом. Не знаю, поможе чи не поможе, о, дивіться, вже два. Корч двоїться. Садив того року. Літом, правда, садив. Розсада була своя. Розсада своя. От, клубніка в мішках. Експеримент. Е, набивав мішки торф. Торф. От, мабуть, то так хлорозить. Ну, подивимося. Підживив комплексним ярою. А, один корчик пропав. Був хлороз. Ну, а тут вирішив так посадити. Експеримент. Якщо вдасться експеримент, буде розширатися. Ну, да, де є, де, де є корчі дуже файні. Є файні. Ну, подивимося, що з цього вийде. А, тут два сорта є. Сибіла тут точно є, бо привезена з Польщі. А другу я купляв Кліома Сервіс. Продали Сибілу, але вона не,